Сьогодні ми перевіримо, хто зможе прожити довше під дією тепла. Найцікавіше, що чорна плівка показала завжди гірший результат. Будемо плавати помаду, морозиво, шоколад, подивимося, як виглядає різне світлопропускання плівки. Та заліземо в салон до різних людей, щоб перевірити, яка в них температура. Але одна машина мене вразила найбільше. Дивіться до кінця, щоб побачити результат. В цій руці в мене темна тонувальна плівка і в цій руці в мене тонувальна плівка, але чи вони однакові? А вже ж ні, в одній плівці є термальний ефект, що дійсно захищає від сонця, а інша просто темна. А чи дійсно, що всі тонувальні плівки є темні? Ні, ще є прозорі плівки за термальним ефектом, що є прозорі, але сонце і тепло не пропускають. Я зробив ці тести спеціально для вас, щоб ви бачили, в чому різниця. Якщо ви хочете професійну плівку, яка пройшла ці всі випробування, ссылка буде в описі. Тут чорна плівка, але вона без захисту від інфрачервоного світла. А тут ви можете побачити прозору плівку, але вона з захистом від інфрачервоного світла. Як думаєте, хто переможе в цій боротьбі? У мене тут є такий спеціальний інфрачервоний випромінювач. Це якраз ті промені сонця, які нагрівають ваш салон. Погнали! Одне під інфрачервоною лампою, але з прозорим склом і з інфрачервоним захистом, а друге під тією ж лампою, але прикрите звичайною чорною плівкою. Поки я встиг донести морозиво, воно вже в мене розплавилось в сумці, але як ви бачите, через атермальну плівку воно не продовжує далі плаватись. Минуло кілька хвилин, і результат говорить сам за себе. Як ви бачите, морозиво вже сильно поплавилось, і коли його взяв в руки, воно потекло. А праве ідеально тримало свою форму. Дві однакові плитки шоколаду. Включаємо інфрачервону лампу. Одна за склом з інфрачервоним, інша під звичайною чорною плівкою. Минає кілька хвилин. Тут ідеальна форма, там шоколадна лавина. Тут я спеціально показую, скільки шоколадка ще стоїть і взагалі не плавиться. Тепер дивимося на помаду. Як ви бачите, зліва плівка без захисту від інфрачервоного світла, а справа з. Помада плавиться вже за кілька хвилин, а справа ідеальна форма. Зараз ми порівнюємо відсотковість ВЛТ, це скільки світла проходить крізь плівку. Взяли п'ятірку, 35-ку і стекло без плівки. На відео п'ятірка дійсно виглядає темною, але в житті все набагато ясніше. Але її функція, крім захисту від сонця, ще й приватність. Тут 35-ка, вона якраз дає середину між приватністю, при цьому все видно добре. А тут прозора плівка, і видимість між нею і 35-кою не сильно відрізняється. А зараз ми йдемо дивитись, скільки градусів людей в салоні. Чесно, я був в сильному шоці, коли бачив, що в людей нагрівається салон до 100 градусів. Це температура закипання води.
О, 93 градуси. Це дуже багато. А тут аж 104. Тут цікаво, бо в людини затоноване переднє вікно, але воно тільки для приватності, в ньому немає термального ефекту, тому результат теж невтішний. Ну, тут теж так же нагрівається сильно, все одно воно.
Якесь дослідження робить?
Так, і на YouTube знімаю відео. Але щось воно не катить, <laughs> тому що тут теж 90 градусів. Окей, добре. А тут ще цікавіше, в людини не було тонованої плівки, а результат мене сильно розсмішив. Відео на YouTube знімаю. Ну, салон нагрівається там. О, дякую. Бачите, скільки у вас. Але що, термальна плівка є чи що? Чи ви тільки десь в тіні вийшли?
Ні, ми весь час на сонці тусуємося.
А, у вас термальна плівка? Чи просто взагалі нічого немає?
Ну, просто Рено — це якість.
<laughs> Тому що у вас тут 40 градусів, а в інших машинах там 100.
Ну, тому що Рено це якість.
Ну. А тут далі гарячущий салон. Але дивно, що людям це підходить. Зараз літо і їздити кожен день в такій пательні просто небезпечно для здоров'я. Ми завжди мажемося SPF, коли йдемо на пляж. Але навіть не підозрюємо, що сонце може застати нас навіть в власній машині. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть, які ще експерименти ви б хотіли побачити на цьому каналі.